Тим часом країни Балтії попереджають, що припинення вогню в Україні дозволить Російській Федерації швидко передислоковувати свої війська. А це, ймовірно, різко підвищить загрозу для регіону. Міністри оборони Естонії, Латвії та Литви заявили, що після ймовірного зупинення бойових дій Москва прискорить переозброєння та перемістить шістсот тисяч військових, які наразі знаходяться в Україні, на північно-східний фланг НАТО. Також країни Балтії стурбовані масштабними військовими навчаннями «Захід», що відбудеться цієї осені біля їхніх кордонів. Ну а новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні потрапив у гучний скандал через плагіат. За висновками експертів, у його докторській дисертації виявлено щонайменше десять випадків некоректних запозичень з чужих наукових праць. Про це повідомляє National Post. До слова, Карні захищав і працював над своєю докторською в Оксфорді і рекордно короткий час, менш як два роки. Видання National Post отримало копію його роботи тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року під назвою «Динамічна перевага конкуренції» та передало її для аналізу трьом університетським експертам. А ті, своєю чергою, з'ясували, що в кількох розділах дисертації Карні використав повні цитати, перефразовані фрагменти або злегка змінені уривки з чотирьох попередніх наукових робіт без належного посилання на тих авторів. І тепер до іншої ініціативи, яка наразі є в Європейському Союзі. Там вже цьогоріч припиниться підтримка придбання газових котлів. Відповідну поправку до директиви про енергоефективність будівель ухвалив Європейський парламент. В Україні газові котли є поширеним способом опалення житла в холодну пору року, проте наступного десятиліття ситуація зміниться, адже Є С поступово відмовляється від традиційних газових і вугільних систем опалення. І вже за п'ять років встановлення таких котлів у нових будинках буде заборонено. А до дві тисячі сорокового року країни Є С повністю перейдуть на екологічніші альтернативи для обігріву. Ну, я не знаю, на Україну це навряд чи зараз повпливає сильно якраз ці е, ініціативи Європейського Союзу.